Настройка. Чисто, біло. Можна тепло. Женька, ну помахай. Женька. Все, молодец.
Ты видео снимаешь?
Да.
Меня він сфотографирує.
А які електронний, так? Чи просто п'ятнадцять, а, п'ятнадцять, сорок сім теж?
Да, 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 да.
сорок сім, сорок вісім і шістнадцять.
Ми всі їдемо.
Come catch me, baby.
Так, а ну не байтесь всі. Я всіх не. Сашко, Сашко!
Come save me, baby.
Кого?
Come be with me, baby.
А, сейчас, подожди, ну я...
Come as you are.
Моя красавица.
Come catch a fire, baby. Don't let me fade away. Don't let me fade away.
Молодильна джерельна! Вода! Що там треба? Молодильна джерельна! Чиста вода Карпати! Вода молодильна! Чистий гір Карпат!
Come catch a feeling. It's electrifying me. And eyes wide open, I'm dreaming. Free falling, baby. Awake before I'm down. Free falling, baby. Awake before I'm down. Awake before I'm down. Awake before I'm down. Awake before I'm down. Awake before I'm down.
Так, чуєш, давай, щоб ніхто не чув, скільки ми тільки піднялися і вже втомились.
Come and touch me, baby. I need to be loved. And come hold me, baby. I need to feel love. I need to feel love. And come catch a fire. Don't let me fade
Жизнь боль. Я скажу вам, дорогі підписники, не ризикуйте йти з Сашком в гори. Капець, ми тут вже всі задовбані. Тут так страшно. Вовки везде бігають, кабани бігають, капець.
Я вже другий день.
Ми не їли три дня. Те, що я казав про суп, то я збрехав. То есть капець. Ви подивіться на Бодю. Він як сюди їхав, його було сто двадцять кілограм. Бодя, ну улибнись. Ви бачите, він вже і улибатися не може. Тобто взагалі він навіть дихнути не може, не то що улибатися. Сашко просто ізверг. Все, короче, це було останнє моє відео. Якщо я вернусь.
Come and touch me, baby. I need to
Один маленький соцопрос. Ось чоловік.
And come hold me, baby.
Так, він сказав тут таке слово, хто знає, напишіть, будь ласка, що це значить. Хто як розуміє. Слово населяти.
Come and touch me, baby. I need to be loved. And come hold me, I need to feel love.
Бодя, ти загубився не Кажу, ти загубився не.
I need to feel love. I need to feel love. I need to feel love. I need to feel love.
Run, boy, run. This world is not made for you. Run, boy, run. They're trying to catch you. Run, boy, run. Running is a victory. Run, boy, run. Beauty lies behind the hills. Run, boy, run. The sun will be guiding you. Run, boy, run. They're dying to stop you. Run, boy, run. This race is a prophecy. Run, boy, run. Break out from society. Tomorrow is another day, hey, and you won't have to hide away. Yeah. You'll be a man, boy. But for now, it's time to run, it's time to run.
Вершина, самісінька вершина Говерли.
Run, boy, run.
Все, передаю всім привіт самісінької вершини Говерли.
This life is a journey to run, boy, run.
Сьогодні добрались, да, ми це зробили.
The secret inside of you, run, boy, run. This race is a prophecy, run, boy, run. And disappear in the trees. Tomorrow is another day, hey,
Я сам, я самый смелый.
Да.
and you won't have to hide away, yeah. You'll be a man, boy.
Ну що, тьоня, ти повстає?
But for now, it's time to run, it's time to run. Tomorrow is another day, hey, when the night fades away, yeah. You'll be a man, boy. But for now, it's time to run, it's time to run.
Буде нормально. То що нема грошей, нема.
Погруження в термальні води.
Ліс, Максим. Круто йти, коли стежки немає. Не по туристичним маршрутам, а пробивати самому. Да, Максим?
Всім привіт. Ми на полпуті на гору Петрос. Ми вже з Сашком при смерті, ну нічого, я думаю, ми це осилимо.
Максим, я йду на Петрос. Решта захворів.
Ні, на камеру я лізу свободно. А без камери так визовіть мені вертольот, пожалуйста. Запомніть мене молодим, веселим.
Максим, не плач. І ще дев'ятсот метрів. І все буде нормально. Якісь там два часа.
Нажимай паузу. А ну все.
Максим.
Все, всім привіт, ми добралися до вершини Петроса.
Ми йдемо, йдемо, йдемо. Пройшло двадцять сім хвилин, як ми почали спускатися з Петроса. Ми вже за два з половиною кілометри звідти. Все, все, все класно. Все класно. Отак в заповіднику вирубується ліс.